Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спецефір на радіо НВ. Студії для вас працює Тетяна Іванська. Стабільно неспокійно зараз на Росії. Бачите, в Кемерово хтось невдало покурив. В Москві щоночі прилітають зграї безпілотників. Ну, най так буде і надалі. Най вони там переживають, один одного з'їдають, вбивають. Власне, нам про це лише говорити приємно. І ми, знаєте, поговоримо зараз про це з Романом Цимбалюком. Це блогер і журналіст. Він зараз разом із нами на зв'язку. Романе, я вас вітаю.
Привіт, героям слава.
Романе, поговоримо про жаб і гадюк. Звичайно, не знаю, хто з них хто, так, але ось про одну із найжирніших, напевно, плазун, напевно, він все ж таки про вбивство Пригожина. Хотілося б знати, що зараз відбувається в Росії, яка реакція була на оце вбивство. Тому що ми бачили горькі стінання біля і покладання квітів, ми бачили зраду серед воєнкорів, але це якось все залишилося в телеграм-чатіках, в якихось там дописах під фейсбук-постами. А такої реакції на якомусь такому державному рівні, принаймні, ми не бачимо.
Ну, як не дивно, з цього приводу висловився президент Російської Федерації, який сказав, що він десь там в Африці тільки прилетів, і були у нього помилки, і деякі з них фатальні. Тобто сказати, що взагалі цю тему проігнорували, я б, мабуть, не став би. Але, скоріш за все, буде так. Значить, на наступний день, після того, як з'ясувалося, що Пригожин і його літак важче повітря, значить, я включив програму «60 хвилин ненависті до України» з моєю подругою колишньою Олею Скабєєвою.
Я співчуваю вам, Романе, але така ваша робота, так.
Ну, Це ж колишня, так що подруга, <laughs> наголошую. Ось. І серед цієї маячні, серед продукування ненависті і так далі, і так далі, значить, ця тема, вона теж розглядалась, але дуже так, в такому, по-перше, от як зрозуміти, як працюють росіяни? Коли в цій програмі, тобто в російській пропаганді, яке місце ставиться в цьому потоці ненависті? Пригожина поставили десь на 20-30 хвилину, і це вже перша ознака, що тема така, на якій довго танцювати не будуть. Потім був виступ Путіна, відповідно, обговорять саме слова президента фашистської Росії, і зазвичай після цього крапка. Буде поховання у президента, звичайно, мені здається, буде дуже щільний графік. Я не знаю, так, ми ж на радіо, тому я кажу президент Росії.
Угу.
Там є багато інших синонімів. Ну, я думаю, всі прекрасно знають, що Володимир Путін – це мстительний маньяк, і тут не додати, не віддати, як то кажуть. І все, історія перевернута. Взагалі, я, чесно кажучи, от дивлячись на Пригожина, ну, по-перше, все ж таки прокляття України працює. А всі, хто прийшов...
І це чудово.
Так, всі, хто приходить сюди вбивати українців, вмирають. Звичайно, нам хотілося б, щоб була перестрілка, бажана дуель безпосередньо там на театральній площі або прямо в кабінеті Путіна, щоб один одного, і щоб вони на одній люстрі повісились, і якось було так. Але вже зараз зрозуміло, що приватної армії, яка, ну так, вони мали повноваження взагалі не цінувати людське життя, і в них певні успіхи у них були, і про це підтверджують наші військові, що з ними воювати важко. Бо Вагнер, вони ставили людину перед вибором. Або тебе закувалдять прямо тут на місці, або ти йдеш вперед.
Угу.
Ну і суто математично більшість йшло вперед, тому що ну тут або вб'ють, або ні. Ну так, більшість з них загинула, і ці кладовища Вагнера тому свідки.
Ну, які вже знищують так само на Росії, знищують ці кладовища, про що також вже плакалися вагнерята. Романе...
Ну, міф цього не буде. От раз і все.
Ага.
От буде, як у них завжди. Це ж керована ненависть. Отак раз і про Вагнера, про Пригожина, про Уткіна і інших російських нацистів просто ніхто не буде згадувати. Так, в телеграм-каналах хіба що.
Романе, добре, але хто тоді посяде його місце? Чи кого поставлять на певні ділянки фронту замість Пригожина?
Ну, в главному управлінні розвідки, чи як вони зараз себе називають, головне управління, там людей достатньо. В будь-якому випадку вони цю структуру в такому вигляді не залишать. Вони її подроблять, поділять,
А поділять між собою, тут же ж теж важливо, кому ось ті ЧВКшники ну, дістануться, тому що їх можна поділити між собою.
зроблять таким чином.
Кожен би хотів, напевно, мати собі свою приватну армію. Тут питання в тому, чи дозволить Путін, але тим не менше це шматок ось людського ресурсу, який можна поділити.
Ну, є ж ці державні компанії, наприклад, «Газпром», в окупованому Криму створена відповідна компанія. Можливо, навіть під брендом Вагнера вони залишаться в Африці. Що мається на увазі? Їх задача зробити так, щоб не було цього епосу Давайте згадаємо про цих нацистів і кувалдістів.
Угу.
У них же там і пісні, вони називають себе музиканти. Ну це просто, якщо так от вдуматися, значить, керівник по бойовій частині весь в свастиці, я говорю про Уткіна.
Так.
Вагнер – це людина, ну, кажуть, це геніальний був піаніст, музикант, але, ну, взагалі-то він був улюбленцем Гітлера. І якби я згадую назву одного сюжету на фашистському російському телебаченні. Він називався так: «Урок музики для України і українців». Це якраз вони такий епос створювали про цих людей, які нічого не бояться, які складають своє життя за Путіна, за Сталіна там, і так далі, і так далі. От зараз цього не буде. Тобто ніхто не дозволить публічну діяльність вести якусь. І зрозуміло, через те, що росіяни, як це не дивно, бо я багатьох шокую, але що вони певною мірою теж люди. І їм теж треба розуміння, за що вони воюють і вмирають. Тобто гроші – це, ну, наразі єдина якби така основа, чому там і записуються на контракт і так далі. Але все одно якесь має бути обґрунтування.
Угу.
Історії про нацистів, ну, це не працюють, тому що вони дивляться на себе в люстерко і бачать, хто нацисти. Хочете побачити, де сучасний Гітлер, так він в Кремлі. Ну, тут же всі це все розуміють.
Власне,
Тому їх поділять і виведуть з політичного процесу.
угу. А от, власне, про розуміння, чи розуміють на Росії, що це зробив Путін? Тому що ми бачили, Лукашенко вже почав його виправдовувати. Лукашенко взагалі заявив про те, що він в Зімбабве дізнався, що на Пригожина готувався замах, і він його навіть попередив встиг. І він намагається відбілити Путіна. Але ж є інші чиновники, є інші люди, які близькі до Путіна. І мені здається, вони розуміють, хто це зробив. І от питання, чи вони бояться. Тому що якщо Путін зараз зупиниться прибирати своїх ворогів, так, то він покаже свою слабкість. То, власне, чи він зупиниться, і чи вони бояться, і чи вони розуміють, хто це зробив.
А у нього, слухайте, на сьогоднішній день на всій цій великій російській території там взагалі не залишилось людей, хто може відкрити рот і висловити свою власну думку.
Угу.
Там, значить, Пригожин долітався. Це взагалі така, це просто, ну, я навіть не знаю, фасмастагорія, є таке слово. Значить, Гіркін у них політичний в'язень, бо як би там не було, але Навальний правий, що його терориста закрили в'язницю не за теракт, А за його критику російської влади. Тобто людина, яка засуджена Гаазьким трибуналом, він її закрив, тому що він вів свої ефіри. Відповідно, Пригожин, його просто мінуснули, а решта банально мовчать. І от історія про те, чи вірить хтось в те, що це зробив не Путін. Ну, звичайно, ні. Ну, по-перше, це виглядає дуже дивно. Значить, хто виправдовує маньяка російського? Ну, першою, як я не встиг доказати, це була Оля Скабєєва, яка сказала, що западная пресса под копирку написала статьи с одинаковым заголовком «Месть Путина». Вот такі у них вказівки, такі у них темники і так далі, і так далі. Ну, звичайно, а що ж це могло бути? Потім спростуванням виступив Дмитрій Пєсков. Ця людина ніколи не бреше, як і Олександр Лукашенко. Вони завжди кажуть правду і кажуть, ні, це зробив не Путін. Але що прикольно, от в цій історії, зазвичай, ну, на болотах, вибачте, на території Російської Федерації у них є універсальне правило. Якщо щось сталося і ти не знаєш, як це пояснити, вали на Буданова, на Малюка, можна навіть на Малюску, ну і на кровавий режим Зеленського. Наразі, дивіться, вони знаходили український слід в таких ситуаціях, коли ти думаєш, ребята, ну ви реально таланти. Тут вони його шукати не стали. І це теж така ознака того, що це показова, насправді це страта. Показова страта. Ну, так, вбили там трохи людей, які, ну, в теорії не робили цих злочинів. Я до того, що екіпаж, там, стюардеса. З іншого боку, знову ж таки, вони багато років працювали з ним і чудово знали, чим займається ця людина. Чудово знали. Навіть це зрозуміло по кількості і інтенсивності польотів, які здійснював Пригожин, коли вони і воювали в Бахмуті, і в перервах між тим, як він вимагав снаряди і так далі, відлітали в міста масових поховань на російських найманців, російських громадян. Тому всі все розуміють, і зараз це призведе до того, що буде така пауза, і Росія буде асоціюватися тільки з ким? Ну, по факту, з Олею Скабєєвою, з Владимиром Соловйовим, ну і місцями, слухайте, да й, мабуть, і все, тому що навіть Маргарита Симонян пішла на другий план з Марією Захаровою в тому числі. От такий от якийсь період буде.
На перший план вийшли ті, хто хто вміє дуже голосно кричати «Путін молодець». Добре, але тим не менше ми ще бачили все ж таки ось ці нібито погрози, що от тепер ми то точно підемо на Москву, і знову ж таки плачі воєнкорів відбувалися. Так, от навіть якщо зараз буде затища, ми можемо вірити і сподіватися, як і всі українці, що все ж таки якісь внутрішні бурління, вони будуть відбуватися і десь будуть підмивати ось цей камінь, на якому стоїть Путін.
Ви знаєте, тобто внутрішнє, я, звичайно, так само хочу, щоб вони знову ж таки перевішали один одного. Але з великою вірогідністю цього може і не статися. Розумієте, це як 50 на 50.
Угу.
Наразі я, відверто кажучи, не бачу жодних якихось протирічій, там, цих коливань. Я взагалі не вірю в башти і так далі, що там є якісь там боротьба лібералів і силовиків, як до повномасштабного вторгнення казали. Наразі Путін, він там цар, а точніше не до цар зі всіма повноваженнями. В публічному просторі, ще раз, не залишилось жодних критиків. По факту, це може бути, ну, виключно якась команда кіллерів, а можливо навіть з ГУРа, які зайдуть і просто його вб'ють. І тоді якимось чином там запустять політичний процес і якісь там зміни.
Угу.
Я не бачу. Ну, слухайте, з іншого боку, ну, тут або так, або ні. Це, як на мене, от ми хочемо видати бажане за дійсне, і з точки зору логіки людської, то росіяни, мабуть, мали б сказати, що дід, ти взагалі злетів з катушок і дуже давно. Ну чому ми маємо вмирати? Чому? Тому що ти ідіот, хочеш бути губернатором Новоросії чи ще щось. Але ні, вони будуть і далі йти. І їх може, як на мене, отак от реально струснути внутрішню ситуацію, ну принаймні так, щоб вони почали закриватися. Це от потужна поразка в Україні. Ну, наприклад, хоча б вихід України до берега Азовського моря, оце от може отак от призвести, а навіщо, а як же там і так далі.
Угу.
Ну, вся держава, і не тільки наша, працює над вирішенням цього питання. І то навіть після цього це не означає, що вони захочуть повісити Путіна.
Так.
Росгвардія, взагалі-то вона у них називається Нацгвардія. Ну, вони просто не хотіли, щоб з нашою Нацгвардією асоціювалося, бо у нас вже тут всі карателі.
Угу.
Ось. Ну, мені здається так. Але шанс завжди є на те, що цеглина впаде йому на голову, і він Протягне ноги.
Ну, щиро, щиро в це все всі хочемо в це вірити, але тут знову ж таки питання: а хто замість нього? І якщо ми говоримо про те, що вони не скинуть Путіна, ну тому що раби не можуть скинути свого хазяїна, рабам треба завжди новий хазяїн. А от, власне, ви, Романе, згадали, ну, про так званих лібералів. Так, от мене здивувала реакція російської Собчак, так? Вона це не лібералка, це, скажімо, похресниця Путіна Собчак, яка так спереживалася біднесенька за те, що сталося з Пригожином, що позвонила його секретарю, почала дізнаватися. Ось чому була така реакція? Ну, тому що, з одного боку, вона ж показує, що вона проти війни, і вона би мала бути проти цієї людини, а тут вона ж спереживалася і дізнавалася, що ж таки з ним сталося.
Ви знаєте, ми тут маємо визначитись з визначеннями, перепрошую за тавтологію.
Так.
Ну, укри в своїй масі так скептично ставляться до російських лібералів, бо вони частенько ламаються на українському питанні. Так от Собчак, вона взагалі не має до цієї категорії людей жодного ставлення. Це російська пропагандистка, звичайно. Просто в неї роль, вона має створювати, ну, принаймні мала створювати ілюзію цього другої думки. Ну, іншими словами, Навального не допустили на вибори, а потім посадили або там ще щось там з ним зроблять. Ну, крім смерті його більше, вочевидь, там нічого не чекає. То от, будь ласка, вам лібералка Собчак, яка може говорити те, може час від часу проговорювати правильні тези, але ж в ключових питаннях вони відстоюють російський порядок денний. І все. Тобто, <laughs> ну, ми не маємо собі право дозволяти, що люди, ті, хто гарно говорять і час від часу критикують Путіна, що вони є опозицією.
Угу. Ні, Романе, це зрозуміло, але мене цікавить, а на яку аудиторію вона працює? Тобто, ну, для кого були оці переживання і оці дзвінки, і от на кого це було розраховано?
Ну, по-перше, це ж медійна штука, хайпова штука, вибачте. Пригожин хайпував останні місяці свого життя, і на його смерті багато людей, хто працює з інформацією, теж хайпанули.
Угу.
Інтриги, розслідування, срочно і так далі, і так далі. В неї своя власна редакція, і, відповідно, Це та подія, яку не могли не опрацьовувати вони в тому числі. Це тільки російські державні ЗМІ, вони так, ну, як я сказав, там, ну, у них чіткі вказівки. А ці якраз мають працювати з аудиторією, які користуються Телеграмом, там більше дивляться веб-сайти, а не Мордор 1 і ці всі програми, які провокують ненависть. Тобто це такий більш тонка гра, але ж Кремль, ну, на пропаганді вони ніколи не заощаджували, і вони мають представництво скрізь. І в Україні навіть так само всі ці російські телеграм-канали повністю відкриті.
Угу.
Єдине, що вони настільки нацистські, що ти не можеш, как это, объяснить, что Зеленский во всем виноват, и при этом в твой дом прилетает российская бомба. Ну, це навіть у нас не всі громадяни адекватні, процентів 2 залишилось ідіотів, но було більше, але всіх навчили російські повітряні атаки.
Ой, Романе, на жаль, теж не всіх, так.
Я сказав, 2% залишилося, я оптиміст.
Так. <laughs> Ну, я, напевно, більш песимістично на це, на жаль, дивлюся. Пане Романе, ось це вбивство Пригожина, як ви вважаєте, воно оголило страх Путіна втратити владу чи ні?
Він показав всім, що він за свою владу буде вбивати. Йому все одно, скільки громадян Росії треба відправити в Україну на війну.
Угу.
Вони взагалі, мені здається, зараз, от що вони хочуть насправді на фронті? Вони хочуть, щоб все було так, як зараз, тільки зменшити інтенсивність бойових дій. Щоб перевести ситуацію так, що ось в Мордорі, в Москві, там все хорошо, продається пломбір, майже такий, як в Радянському Союзі. Десь там пострілюють, десь там НАТО розвивається і розширяється, ну, а Путін цьому всьому протистоїть. Тобто зробити війну рутинною. Ну і щоб, зрозуміло, не було втрат територій, які вони захопили. От вони на це розраховують і, в принципі, ну, я так от бачу, от достатньо було подивитися оце інтерв'ю, де він там співчував Пригожину і так далі. Путін, він же, ну, як, він же маньяк, але ж не ідіот. І в разі чого він іноді з таким, знаєте, трепетом, з таким, знаєте, з таким виразом розповідає: нас обманували, нас водили за нос.
Угу.
Ну, тобто, ну, є якісь такі зачатки акторської гри. А тут він, ну, от, у мене було таке враження, що він хотів сказати наступне. Так буде з кожним, хто захоче спробувати захопити владу.
Угу.
Мені здається, росіянам, які там залишилися, і всі ж ці процеси все одно, вони ж все одно задають питання, навіщо ця війна? Вони ж його задають.
Так.
Це, якщо у Олі Скабєєвої не задають це питання, то кожен собі задає. І, як казав мій друг, один з Москви, він казав так, ну, Крим, ну ладно. Но вот дальше, мне кажется, Володя, кажется, погорячился. Тобто вони не хочуть за те сплачувати своїми життями. А урок Пригожина, він дуже класний для всіх росіян. Якщо ви вже наважилися, то йдіть і вбийте його. Бо якщо ви цього не зробите, вас
То вб'ють вас.
або вб'ють українські військові в Україні, або вб'ють ці охоронці Путіна в самому такому широкому сенсі цього слова.
Угу. Романе, от ви сказали про те, що як там в Москві сприймають оце, от, ну там пострілюють, не пострілюють. Відомо, що Москва – це абсолютно інша країна та в порівнянні з Росією, тобто є держава Москва, є держава Росія. Але от не про пострілюють, а тепер же ж можна говорити про допливають до нашого Криму, до тимчасово окупованого Криму. Яка реакція зараз на це? Ну, тому що якщо там до безпілотників їх можна теж хайпанути, виставити в Instagram Stories, то ось ці наші вилазки ГУРа, ті постійні вибухи в окупованому, тимчасово окупованому Криму, ну, мені здається, їх неможливо проігнорувати. Що про це говорять, як їх сприймають зараз?
Ну, мені взагалі подобається лексика російська. Вони, якщо ми їх вбиваємо, то це теракт. А якщо вони вбивають дітей в Чернігові чи в якомусь іншому місті, да, і не тільки дітей, і жінок, і чоловіків, то це денацифікація. Тобто такий оцей російський новояз, він такий цікавий. Щодо Криму, ну вони насправді сподіваються, що це ХПП. Така абревіатура цікава в цих колах.
Так, що це?
Хитрий план президента. Ну, якщо перекласти на українську мову, то буде ХПХ.
Угу.
Ну, <laughs> всі зрозуміли, що я маю на увазі.
<laughs> Ми всі вболіваємо за нашу збірну, ми знаємо, що там кричать, так.
Да. І, відповідно, от надія на те, що, ну, що якось воно розрулиться. Якось воно розрулиться, Путін всіх переграє, з кимось домовиться, когось вб'є, ну і так далі. А Захід втомиться, ну, можливо, буде зима, знову ж таки, холодна, і всі можуть замерзнути. А вибори в Сполучених Штатах, прийде Трамп і, відповідно, перестане допомагати Україні і здасть її Російській Федерації.
Угу.
Я, чесно кажучи, займаю протилежну точку зору, бо він вже був і Україна від цього нікуди не ділася. Між іншим, перші джавеліни саме Трамп нам відправив. Ну, це так, просто Ремарочка.
Так, ремарка.
От на це вони сподіваються, всі, зрозуміло, знають про це. Поки, значить, російська, хотів сказати слово громада, біомаса, вони відреагували тим, що ціни на нерухомість в Криму впали, бажаючих продати нерухомість більше, бажаючих купити менше. Ну, тому що всі розуміють, що після звільнення всі ці документи купівлі-продажу, вони не матимуть жодної цінності.
Та і сезон якось теж в Криму не пішов. Романе, дякую за те, що долучилися до нас. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, був разом із нами.